Перемоги доктора Кіссінджера або Ізраїль, Україна та realpolitik. Автор Михайло Кригель. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього в новинні стрічки увірвалися два довгожителі. Причому обидва в компанії президента Володимира Зеленського. Один з них – Ярослав Гунька. Йому виповнилося дев'яносто вісім. У роки Другої світової Гунька служив у дивізії Ваффен-ес ес «Галичина», створеній німцями з українців для боротьби з Червоною армією. Потрапив у полон до британців, пройшов всі перевірки на причетність до воєнних злочинів, засуджений не був. Після війни опинився спочатку у Великій Британії, потім у Канаді. Свої п'ять хвилин слави він пережив двадцять другого вересня в залі Палати громад канадського парламенту. В присутності Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо парламентарі стоячи аплодували ветерану Другої світової війни, який боровся за незалежність України проти росіян. Кінець цитати. Після того, як інформація про службу Гуньки в дивізії «Галичина» набула розголосу, спікер Палати громад Ентоні Рота пішов у відставку. Трюдо довелося перепрошувати за жахливу наругу над пам'яттю мільйонів жертв Голокосту. Кінець цитати. Російська пропаганда бойовим галопом проскакала по всіх учасниках цього дійства, нагадавши про те, що неонацизм не дрімає, а Зеленський зі своїми західними покровителями аплодує колишньому есесівцю. Другий довгожитель цього року відзначив своє сторіччя. Він народився в Німеччині. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, рятуючись від нацистських переслідувань, емігрував до США. У тисяча дев'ятсот сорок третьому отримав американський паспорт і вирушив воювати до Європи. Брав участь у Арденській битві. Потім відповідав за денацифікацію німецького містечка Крефельд. На відміну від Гуньки, його хвилини слави розтягнулися на десятиліття. Його портрети п'ятнадцять разів прикрашали обкладинки журналу «Тайм». Його називали, причому одночасно, російським шпигуном, китайським агентом впливу, ізраїльським лобістом, адвокатом арабських терористів, таємним емісаром Ватикану, уособленням світового зла і голубом миру.
тисяча дев'ятсот сімдесят третього він отримав Нобелівську премію з формулюванням «на знак визнання заслуг у зв'язку із перемир'ям у В'єтнамі». І це окрема захоплююча історія. Він став героєм тисяч карикатур. На одній з них, опублікованій журналом The Nation, він гвалтує дівчину із глобусом замість голови. За півстоліття у великій політиці він став таким самим невід'ємним елементом коду американської політичної нації, як Статуя Свободи і Мікі Маус. Його ім'я Генрі Кіссінджер. А основою realpolitik, ідеї якої він сумлінно і наполегливо просував, став принцип «мета виправдовує засоби». Він готовий був мати справу з китайськими маоїстами, якщо тих можна було використати в протистоянні з радянськими комуністами. І їздити на полювання з Брежнєвим, якщо з'являвся шанс домогтися компромісу на переговорах про обмеження стратегічних озброєнь. Щоб вивести Єгипет із антиізраїльської коаліції арабських країн, він рятував єгиптян від розгрому під час війни Судного дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього. Він зробив все, щоб зупинити армію Ізраїлю за кілька десятків кілометрів від Каїра. А за кілька днів до цього рятував Ізраїль, дотиснувши питання постачання цій країні американської зброї. А до того наполегливо радив ізраїльтянам в жодному разі не завдавати превентивного удару, як це сталося під час шестиденної війни. Якби Ізраїль вдарив першим, він не отримав би від нас ані цвяха, казав він згодом.
Він зумів домогтися поваги ізраїльського прем'єра Голди Меїр. У нього було все – розум, працездатність, витримка і те, що він представляв наймогутнішу державу світу, а разом це створювало дуже ефективну комбінацію, згадувала вона в мемуарах «Моє життя».
У березні тисяча дев'ятсот сімдесят третього вона просила Генрі, великого друга Ізраїлю, умовити Ніксона вплинути на Союз, щоб спростити репатріацію радянських євреїв. Кіссінджер порадив Ніксону не робити цього.
Еміграція євреїв із Радянського Союзу не є завданням американської зовнішньої політики. Якщо в Радянському Союзі євреїв відправлять у газові камери, це не американська проблема, хіба що гуманітарна, сказав він. Багато років по тому він поскаржився на те, що його слова висмикнули з контексту, але вибачився за них.
Його вважають батьком американської зовнішньої політики навіть після відставки з посади держсекретаря в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. Його слово дорого коштує і сьогодні, причому не лише в переносному сенсі. Він досі залишається головою консалтингової фірми «Кіссінджер та партнери».
Спостерігати броунівський рух думки Кіссінджера від початку повномасштабної війни в Україні – окремий вид специфічного задоволення. У травні дві тисячі двадцять другого під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі він закликав країни Заходу дозволити Росії залишити собі Крим. А два місяці по тому заявив, що помилявся, і Україна не повинна поступатися своїми територіями. В грудні дві тисячі двадцять другого статтю «Як уникнути нової світової війни» за підписом Кіссінджера надрукував впливовий британський журнал The Spectator. В цьому тексті колишній держсекретар Сполучених Штатів наголошує, що російська армія має відступити на рубежі двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, а на особливо спірних територіях, які були захоплені Росією у дві тисячі чотирнадцятому році, необхідно провести міжнародні контрольовані референдуми щодо самовизначення. Кінець цитати. В січні дві тисячі двадцять третього на черговому форумі в Давосі він підтримав членство НАТО для України, а в травні прогнозував реальні переговори між Україною і Російською Федерацією за посередництва Китаю до кінця року. Всі ці рухи могли би видаватися спробами пенсіонера з ознаками колишньої величі залишитися в центрі уваги, якби в липні цього року сторічний Генрі раптом не завітав у Пекін на зустріч із лідером цієї країни Сі Цзіньпіном, ще раз довівши, що колишніх Кіссінджерів не існує. А двадцять четвертого вересня зустрівся з президентом України. Подробиці їхньої розмови невідомі. Найімовірніше, Зеленський намагався переконати Кіссінджера стати лобістом української формули миру. Присутній на зустрічі Андрій Єрмак за її підсумками написав, що у Кіссінджера багато влучних цитат, які характеризують сучасний стан справ у війні з Росією. Влучні цитати справді його коник, в діапазоні від цинізму до самоіронії. У цьому він може зрівнятися хіба що з Оскаром Вайльдом, тільки від геополітики. Цитати Кіссінджера наче створені для того, аби їх висмикувати із контексту.
Важливо не те, що є істиною, а те, що сприймається як істина. Наступного тижня не може бути жодної кризи. Календар моїх зустрічей уже цілком заповнений. Великі держави не жертвують собою заради союзників.
Втім, восени дві тисячі двадцять третього світові медіа згадують Кіссінджера не лише через його зустріч із Зеленським. Головний інформаційний привід – п'ятдесятиріччя війни судного дня в Ізраїлі.
шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього, в день іудейського свята Йом-Кіпур, судний день, Єгипет і Сирія напали на Ізраїль, аби взяти реванш за шестиденну війну тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року та повернути втрачені тоді території. Саме під час війни Судного дня реальна політика показала себе у всій красі. Національний архів Сполучених Штатів розсекретив записи телефонних розмов колишнього держсекретаря і радника президента з національної безпеки Генрі Кіссінджера. Серед двадцяти тисяч сторінок стенограм були і ті, які проливають світло на війну Судного дня. Якщо забути про дату їхнього створення, у дві тисячі двадцять третьому вони викликають стійке відчуття руху історії по колу.
вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього Кіссінджер каже послу ес ер ес ер у Вашингтоні Анатолію Добриніну: «Мій кошмар – перемога будь-якої зі сторін, як арабів, так і Ізраїлю».
Ця фраза Кіссінджера могла б слугувати ключем для розуміння ставлення частини політиків у Вашингтоні та інших столицях західних країн до війни в Україні. Так само, як і наступна цитата Голди Меїр.
Ми сперечаємося з американцями через кожен шрайк, ракету для придушення радарів противника, говорила прем'єр-міністерка Ізраїлю на четвертий день війни, дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього.
Попри запевнення Ніксона, ми ні за що не допустимо поразки Ізраїлю. Для порівняння цитата Байдена: Україна ніколи не стане перемогою для Росії. Тодішній міністр оборони Сполучених Штатів Джеймс Шлезінгер хотів надіслати до Ізраїлю лише три борти зі зброєю, щоб не викликати роздратування арабських країн і Радянського Союзу.
Ми відчайдушно потребували зброї, а вона спочатку подій надходила повільно, згадувала ці дні Голда Меїр у своїх мемуарах. Я дзвонила Дініцу, послу Ізраїлю в С Ш А, у Вашингтон, у будь-яку годину дня і ночі. Де повітряний міст? Чому він ще не діє? Якось, коли зателефонувала о третій годині ранку за вашингтонським часом, Дініц сказав: «Мені нема з ким зараз розмовляти, Голдо, тут ще ніч. Мені все одно, котра у вас година», – волала я у відповідь Дініцу. «Дзвони Кіссінджеру негайно, серед ночі. Нам потрібна допомога сьогодні. Завтра може бути занадто пізно».
Справа зрушила з мертвої точки тільки після втручання Ніксона. Скільки б ми не поставили три або триста транспортів, все одно всю провину звалять на нас. Тож дійте, не озираючись ні на що.
Регулярний повітряний міст зі зброєю зі Сполучених Штатів запрацював тільки чотирнадцятого жовтня, на дев'ятий день війни. Як і Україна дві тисячі двадцять другого, у перші дні війни Судного дня Ізраїль доводив право на існування практично без зовнішньої допомоги.
У битвах, які тривають, Ізраїль повинен зупинити наступ атакуючих сил на обох фронтах – єгипетському і сирійському, перш ніж можна буде підключити дипломатію. Я чітко дав зрозуміти, що ми задіємо дипломатію лише після того, як це вдасться.
Світ реальної політики – це історія про те, що країна, яка стала жертвою нахабної та неприхованої агресії, отримує допомогу не тому, що має право існування за визначенням, а тому, що довела це право, в перші дні навали, стримуючи її тим, що має. І це також не лише про Ізраїль тисяча дев'ятсот сімдесят третього, а й про Україну дві тисячі двадцять другого. У світі реальної політики не роблять ставки на переможених. Realpolitik – це про те, що доля країни у війні вирішується не лише на фронті, а й в залаштункових іграх політиків та дипломатів. Війна йде не лише за политі кров'ю кілометри території, а значною мірою за кращі стартові позиції на майбутніх переговорах про мир. Перемоги у війнах треба вміти захищати. Саме про це свідчить досвід війни Судного дня, яка на десятиліття стала травмою для переможця Ізраїля і національним святом для переможених Єгипту та Сирії. Незважаючи на здобуту перемогу на обох фронтах, Ізраїль був змушений поступитися Єгипту і Сирії частиною територій, зайнятих ним тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року під час шестиденної війни. Зусилля Кіссінджера призвели до того, що зрештою Ізраїль тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року повністю пішов із Синаю, уклавши мир із Єгиптом. Це був початок шляху під назвою «Території в обмін на мир». Політики, результати якої стали очевидними в новій війні, яка почалася сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього, і обернулися для Ізраїлю протилежним боком – ні територій, ні миру. Останнім часом в Україні люблять цитувати Моше Даяна, міністра оборони Ізраїлю часів війни Судного дня.
Наші друзі-американці пропонують нам гроші, зброю і поради. Ми беремо гроші і зброю, а від порад відмовляємося. Попри афористичність цього висловлювання, у ньому є значне перебільшення. Дозволити собі відмовлятися від порад тих, хто дає зброю, звісно, можна, а подекуди й корисно. Але триватиме ця захоплива пригода недовго. Саме про це говорив в інтерв'ю «Українській правді» історик Сергій Плохій. Політики західних країн публічно повторюють знову і знову, що вони залишають за Україною право визначити, що для неї перемога. Вони, щоправда, залишають за собою право підтримувати певний сценарій або не підтримувати його. Чи існує сьогодні альтернатива «Realpolitik» у вигляді «Нью-політік», на існуванні якої наголошує секретар ер ен бе о Олексій Данілов у своїй заочній полеміці із Генрі Кіссінджером? На цьому місці могли б бути кілька надихаючих абзаців про нову генерацію світових лідерів, несамовитих мрійників, безстрашних у боротьбі зі злом, які створюють нову хімію світу, генерують сенси, а не скандали, ставлять недосяжні цілі і наполегливо ідуть до них. Але найкоротша відповідь – якби так, навряд чи мала б хоч якийсь сенс зустріч Володимира Зеленського двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять третього із дідусем реальної політики, який, за словами Данілова, уособлює в собі світ із наддержавами, зонами впливу, підкилимними домовленостями та бізнесом замість моралі. дев'яностовосьмирічний Ярослав Гунька після своїх п'яти хвилин слави заявив журналістам, що через звинувачення в нацизмі змушений їхати з Канади до друзів у Латинську Америку. Можливість загубитися на глобальному півдні – один з привілеїв маленької людини у великому світі. Сторічному Кіссінджеру зникнути з радарів не вдалося б, навіть якби він цього забажав. Бо викривлена реальність, в якій ми живемо сьогодні, це все ще значною мірою світ доктора Кіссінджера. Автор Михайло Кригель. Читав Дмитро Волковінський.